Коли була Друга Вітчизняна, і був Ленінград, е, блокада, і Шостакович був там, і написав він сьому, здається.
Все?
І йшли люди, і єдина умова була взяти з собою поліно дерева, тому що холодно оркестру грати було. І багато людей прийшло з полінами і без, і слухали музику. І, мабуть, в наші часи так само, а, бо е, униние – це гріх. Тому нам не, ми не повинні впадати в цей стан, коли погано і нам ще, ще гірше. Тому що я недавно вичитав, людина двісті п'ятдесят днів пам'ятає щось таке погане. І все день чи два пам'ятає хороше. І якщо ми будемо двісті п'ятдесят днів носити в собі сум, не вибиваючи його якимись позитивними. Я згідний, я сам інколи думав, чи вчасно це. Я думаю, вчасно. А я думаю, що світло завжди краще, чим... Е- так, чим...
Тьма.
І ми повинні розсіювати цим світлом. Ну, може, я говорю зараз патетично, але принаймні, коли якісь позитивні емоції, вони завжди спонукають людину йти далі. Ну, мабуть, так. Це, знову скажу, наші дії не комерційні, тому що ми їдемо без спонсорів. І я маю надію, що ми не підемо нижче нуля. Хоча може так статись, що цей тур, будучи некомерційним, принесе нам ще одні якісь... Ми ще за запис не розрахувалися, тепер ще будемо за тур винні. Ну, така, така її доля, як співають в піснях про жінок.